Специфічний там, розумієте, якщо ми отримали на товарному посіві якусь нерівномірність, скажімо так, в період листового росту відбудеться певне вирівнювання, да, ми втратимо урожай, але ми його втратимо, мається на увазі, він зменшиться, але ми його не втратимо. Якщо це буде на ділянках гібридизації, то коли ми отримаємо несинхрон по опиленню, ну, це вже зовсім друга справа. Відповідно, для, скажімо, наших задач технологія no-till, вона не є зовсім підходящою. Були пошуки, скажімо, більш сприятливої технології. Це не була б класична, скажімо, в дві тисячі третьому році я стикнувся з тим самим питанням, яке задавав вам Джо. Коли я шукав техніку беушну в Америці по американським сайтам, я не знайшов жодного плуга. Реально, навіть класу такого не було. Були комбіновані агрегати, були чизельні, да що завгодно було, плуга не було. Якщо одна з найпотужніших, якщо не найпотужніша аграрна країна, яка має природні умови від напівпустель до, ну, скажімо, тропічних умов, плуга не використовує, да, яка, ну, буквально від трьохсот п'ятдесяти там чуть ли не до двох тисяч міліметрів, і плуга не використовує, ну, мабуть, якісь, якісь приводи задуматися повинні бути. От. В цьому напрямку і був певний, скажімо так, пошук. От. І так, перший досвід стріп-тілл. Побачили ми, до речі, не стільки явно, скільки на картинки. Робочий орган агрегата, який називається «Гладіатор». Це фірма Краузе. Зараз вона, ця фірма належить компанії Кун, відповідно, цей агрегат, він продається, він працює. Ну, скажімо так, якби зараз з певним досвідом, він би у нас запрацював. В той час, так як він був скопійований, він не був куплений, скажімо так, налаштувати його ми не змогли. І так, що цей орган робить? Оце вже натуральний агрегат стріп-тілл, це робочий орган, який, який абсолютно робочий. І він, до речі, він от, отакого типу робочий орган, він набагато зрозуміліший, ну, от класичному землеробу, ніж агрегат, який пропонує Джо. Плюрібус менш зрозумілий, ніж ця штука. Що ми бачимо тут? Основна робота, хто виконує? Виконує знайома нам до болі чизельна лапа, правильно? Яка лізе на понятні нам двадцять два сантиметри, так? Може і глибше, нема питань. І в нас в голові якось воно укладується, що що ж ми робимо? А ми замість там, умовно, сімдесяти сантиметрів міжряддя під кукурудзу обробляємо тільки двадцять, а на п'ятдесяти сантиметрах економимо, правильно? Якось так воно, ця перша думка, вона структурується, вона знаходиться в голові. Але тут же ж, бачите, не тільки чизельна лапа одна, тут же ось Не, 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 не простий, прямо скажемо, агрегат, так? Так от, кожен його... Я не працюю в компанії Атера і компанії Даун, тому я розказую все, що ми е, пробували. І так, проаналізуємо його роботу. Перше. Великий, великого діаметра прорізний диск. Яка його задача? Його задача прорізати рослинні рештки, прорізати ґрунт. Для чого це? Це робиться для того, щоб оці колеса, рослинні рештки розгорнули, відповідно звільнили область для обробки, для механічного втручання. Оцей товариш по прорізаному гладко проходить в ґрунт, не рве велику грудку, ефективно кришить. Швидкість для агрегата стріп-тілл має бути дуже велика. От. І відповідно ефективно виконує свою роботу. Коли він ударяється просто, ну скажімо так, в ненарушену поверхню ґрунту, з високою ймовірністю буде досить серйозна грудка. Правильно? Якщо він йде по прорізаному, фактично по готовій канавці, він вже це все діло розсуває. Що роблять оці агрегати? Вони мають, ну скажімо, трошки отак бути відкритими. По-перше, вони контролюють оброблювану зону, установлюють її межі. По-друге, так як отут все-таки якесь екранування землі буде, розкидання, вони її уловлюють і залишають в обробленій, в обробленій смузі. Ну, прикотуючий каточок, це все зрозуміло. Яка грудка буде, він намагатиметься її розбити, і весь горизонт постарається накрити. Це в ідеалі отак має робити цей агрегат. У нас він робив і приблизно не так. Можливо, якби ми, скажімо, рік, два, три з ним погрались, він би в нас запрацював, і зараз би ми вам розказували про агрегат «Гладіатор». Цілком можливо таке було. В результаті нашої ж роботи ми отримали таке барханне поле. З внесенням добрив, до речі, він справився, ну то окрема розмова, ми про неї поговоримо. Але нормального поля ми не отримали. Більше того, оця ось штука. Я не можу передати, наскільки вона критично важлива для стріптіла. От просто. От те, що ви слухали по точному землеробству, воно просто критично важливо для стріптіла. Розумієте, ми нарізаємо смуги, ми по ним ідемо сівалкою. У нас маркера нема, можливості зміститись нема. Ми якщо змістимося сівалкою, ми підемо по неудобреній зоні. Ну це ми потім будемо розбирати ці всі речі. Чи навпаки, не по обробленій зоні. Але якщо немає точності водіння, якщо у нас трактор ходить так, якщо ми не дотримуємося міжряддя, ви можете уявити, що це буде.
От. Так колись я допишу роботу, яка присвячена впливу густоти стояння кукурузи на урожайність. От. Ну зараз на підставі дослідів я можу сказати, що різниця урожаю може бути більше сорока процентів. І так, оце перший досвід наш такий, ну, як положено, перший блін же ж він, ну, якби це вийшло, це було б дивно. От, і оце вже з оцим агрегатом був певний успіх. Це агрегат фірми Орсман. Я не знаю, який його індекс, чесно не знаю. Бо у нас просто Осман і... Чим він відрізняється? Як ви бачите, прорізний диск тут дуже, дуже такий характерний. Тут є реборда, яка обмежує входження цього диску в ґрунт, по-перше, і не дає, скажімо так, розлітатися рослинним решткам. І певною мірою, ну, скажімо, гарно впливає на залипання цього диску. Скажімо так, це ж не чистики, це розгортачі. А той гладкий диск, були, були проблеми з залипанням, коли він йшов по вологому ґрунту. Далі, в принципі, все так, як є. Зрозуміло нам чизельна лапа. От, каточок агресивніший, жорсткіший і, в принципі, такий, що краще виконує свою роботу. Оцей агрегат у нас пішов. Він легше в налаштуваннях. До речі, ну, загалом, якщо ви, не знаю, як ви віднесетесь до моїх слів, але якщо ви десь побачили успішну операцію, роботу, точку зору, абсолютно не означає, що вона спрацює у вас. От розумієте, рекомендації навіть Джо по удобренню, по внесенню добрив, по виконанню робіт, в мене зразу відкладається, товариші, а в них метр опадів. Можливо, з цим пов'язано те, що вони не можуть вносити азот з осені. Їм просто буде просто вимиватися і все. От. Якщо агрегат робить,
Це як на законодавчому рівні це заборонено.
ну воно ж не, не, не тому, що...
Не просто так. Але він, е, коли він по-іншому старається давати певні якісь поради нам, він вже бере досвід клієнтів, які в похожій формі схожі.
Ні, просто розумієте, от наша з вами задача, у нас з вами своє господарство, це господарство в певній природній зоні. Відповідно, будь-яку технологію ми повинні припасувати саме до свого господарства. Можливо, якась дрібниця, вона навіть не стосується самої технології, вона логістики стосується. Але вона матиме значення. От і завдання технолога просто в адаптації технології.
Мені просто дуже завжди подобається, що от є така технологія, але в мене не пішла. Ні. Це технолог не справив, технологія ніколи нікому нічого не должна. Це просто технолог не зміг її адаптувати для свого господарства. Але оцей агрегат у нас поїхав. І от дванадцятий рік, оце, в принципі, ми можемо казати, що це був перший такий вдалий агрегат. Всі агрегати, які, не дивлячись на різницю в робочих органах, будувались по однаковій схемі у нас в господарстві. От. А це вже агрегат на основі робочих органів плюрібусу фірми Down. От, як ви бачите, ну, трактор це зрозуміло, рама, сам робочий орган і тепер ключова штука. Одна із надзвичайно сильних сторін технології стріп-тілла – це внесення добрив. Чому тут дві бочки і чому ззаді ще або там, або, по-моєму, спереді встановлена бочка для рідких добрив? Це одночасне внесення трьох діючих речовин. Амофос, хлорид калію і там в рідкій формі, швидше за все, кас. Ми можемо комбінувати, в принципі, ще навіть не застосовуючи методику точного землеробства, ми під кожне поле теоретично можемо формувати свою суміш прямо на самому полі. Ми можемо виставити, скажімо, по амофосу шістдесят кілограмів, по хлориду калію сорок кілограмів, і цією нормою там, по касу двісті п'ятдесят літрів, і цією нормою вносить добриво. Ми можемо змінити співвідношення в залежності від результатів аналізу. Це свобода. Розумієте, чим більше регулювань на агрегаті, при умові, що вони працюють, тим простіше агроному, тому що він завжди може пристосувати цей агрегат до конкретного поля, до конкретних умов. По цій схемі з певними варіаціями, але знову ж таки, ми вносимо окремі вроді добрив стрічкою в одне місце і в місце, доступне для рослини. Агрегат з сівалкою, той, який показував Валерій. Чому він не пішов, цей агрегат? Як ви бачите, сівалка тут Вадерштад. Якщо, ну, я більш ніж впевнений, що ви бачили і чули рекламу, що сівалка Вадерштад відрізняється від, їх, від всіх інших надзвичайно високою швидкістю посіву. Чули ж таке, да? Агрегат стріптіл – це скоросний агрегат. В наших умовах е- цей агрегат працює швидкістю п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину.
Якщо в зв'язку з тим, що трактор просто його не тягне, він працює швидкістю десять кілометрів на годину, ми не реалізуємо ні потенціал ґрунтообробного агрегату, ні потенціал сівалки. Правильно? Це перше питання. Друге питання. Ну, чого цей агрегат зараз не живе? Друге питання. У нас тут дванадцять висіваючих вузлів, дуже непростих. І це перше в Адерштаті. З кучою дитячих хвороб. У нас тут дванадцять вузлів висіву добрива. У нас насіння, у нас три види добрив. У нас чотири технологічних логістичних цепочки по ресурсу. У нас двадцять чотири, якщо ми беремо ідеально надійний трактор, двадцять чотири штуки, яка кожна, в свою чергу, може зупинити весь агрегат повністю. Якщо ми навіть оцю штуку проаналізуємо, ну це вже робить даний агрегат, з моєї точки зору, нежиттєздатним. Плюс те, що казав і Валерій, те, що казав Михайло Володимирович. Зразу після обробки смуга не готова для посіву. Ми забули про сухе поле, про посів, при посіві, в принципі, це правда. От. Але зразу після обробки ґрунт надто вологий, він не готовий. Сівалка працює дуже погано. Повинен бути розрив з досвіду, це від одного до трьох годин. Може бути більше, може бути менше. Так як цей агрегат надзвичайно продуктивний, він цілком встигає готувати під дві сівалки. У нас були випадки, коли трактор, ну, при умові того, що є заділ певний, вдень трактор сіє сою, сівалкою зерновою, вночі виходить на роботу. Суточна норма в ньому може бути, якщо це кілька змін робота, і двісті гектар, в принципі.
Це дванадцять порядок.
шістнадцять.
Це шістнадцять.
Да.
Я думав, це дванадцять.
Було, ну, чотирнадцять, якщо зовсім, бо це під ділянку гібридизації ми робили. От. Так що краще ці всі речі розділити, як на мене. Цей же агрегат в роботі. Хочу звернути увагу іменно на цю характеристику, рівність поля. Пожнивні рештки зверху, да, вони зібрані, скажімо так, в певну обмежену, не знаю, область. От. Але вони не впливають на рівень ґрунту. І отут ми перейдемо, ну, це повинно було бути кіно. Перейдемо трошки до теорії. От. Оце так схематична картинка того, що оце робиться. Тобто, як ви бачите, ми готуємо оброблену смугу.
У нас є смуга, куди ми згортаємо рослинні рештки. І ми розміщаємо дуже точно і дуже концентровано, до речі, добриво. Рослина не шукає це добриво, зразу знаходить його корінням, зразу починає його споживати. Це такі видимі плюси, видимі радості. Але є ще одна дуже цікава штука. Звільнена від рослинних решток смуга, вона дуже інтенсивно прогрівається. Я, чесно, сам не чекав, наскільки це цікаво. Ну, от уявіть, квітень місяць, десь початок квітня до десятого числа. Вечір десь близько шести вечора. Тобто, в принципі, сонечко вже так, ну, падає. Температура ґрунту десь близько дванадцяти градусів. Трактор пішов туди, гони досить довгі, десь півтора кілометра, трактор вертається сюди. Ми виходимо, дивимося його роботу. Оброблена смуга, оброблений масив, зараз він тут проїде. У мене в руках термометр цей моментальний електронний щуп. Я заміряю температуру на обробленій і не на обробленій частині. З моменту обробки часу пройшло, ну, менше години. Різниця вже складає два градуси в температурі. Це дуже важливо, тому що якщо ми затримуємо рослину в розвитку, розумієте, далеко не всі гібриди мають високу енергію стартового росту. Навіть і ті, що мають, вони затримуються. Ми зміщаємо рослину, фактично кукурудзу. У нас серпень місяць дуже сухий і несприятливий. Липень місяць дуже жаркий і знову ж таки несприятливий для формування урожаю. Якщо ми затримуємо розвиток культури, ми її зміщаємо в більш несприятливі природні умови, розумієте? Вона починає формувати урожай в більш складних.